Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні ми з вами продовжуємо серію відео по монеті дві копійки із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дві тисячі дванадцятий рік. Тобто всі монети, які знаходилися в обігові, які кожен з вас тримав в руках і які ще можна знайти у себе в копілках. Дуже багато хто з вас запитує, чому ти розбираєш рядові штампи. Хочу сказати таке, що без рядових штампів повна колекція обігових монет України вона існувати не буде. Тому я маю за доцільне розбирати всю монету кожного штампу, яка була визначена по каталогу. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві копійки дві тисячі другого року, монета, що має штамп один Д А. І вкажемо на всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при співвідношенні саме цих двох сторін, що зображені перед вами, технічні характеристики монети, особливості і скажу, наскільки цінна дана монета. А розпочати ми можемо з того, що дві копійки дві тисячі другого року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі, як можемо бачити, із нержавіючої сталі. Що ж до основних технічних характеристик, то можемо віднести саме такі. Діаметр сімнадцять і три міліметра, вага один і вісім грама. Гурт монети, він гладкий, будь-які написи по ньому вони відсутні. Якщо ми звертаємось до каталогу І Т К, то бачимо, що існує лише один штамп – штамп один Д А. З цього ми можемо зробити висновок, що в обігу зустрічається монета тільки така, як зображена перед вами. По аверсу штамп перший, по реверсу штамп Д А. Але зараз ми надамо характеристику і будемо знати, як розуміти, як визначити по аверсу штамп перший. Чим же він особливий і які він має технічні характеристики. Найперше ми дивимося на те, що тризубець він випуклий, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині. Коли вказані характеристики відповідають тим, що я назвав, ми бачимо, що перед нами монета, яка по аверсу має штамп перший. Щоб визначити реверс монети, ми дивимося на штамп Д А. Як же він визначається і на що ми повинні звертати увагу. Штамп Д А характеризується таким чином. Ми бачимо, що вінок великий, шрифт у написі та двійці він вузький, в гронах номер чотири та п'ять знаходиться по чотири ягоди. Якщо ви дивились попереднє відео, то дивились, що попередні штампи вони мають в гроні номер чотири та п'ять по п'ять ягід. Саме ці грони вони є відмінними і відрізняють штамп Д А від інших штампів. Але, як я вже сказав, в двох копійках дві тисячі другого року існує лише один штамп, тому спутати ви ніяк не зможете. Що ж до цінності даної монети? Тираж її складає приблизно п'ятдесят мільйонів екземплярів. Чи великий це тираж? Якщо дивитись на обігові монети України, то він є Невеликим порівняно із іншими роками та номіналами. Але цінності великої монети немає. Згідно проходів на аукціоні, ціна на даний час складає одну гривню за один екземпляр зі штампом один Д А. Якщо ж стан буде банківський, тобто монети, що випущені банком і не були в обігові, то знайте, що цінність монети буде складати від трьох до чотирьох гривень за один екземпляр. Які ж це монети, що мають банківський стан? Коли ми дивимося на поле монети, бачимо, що на ньому відсутні будь-які механічні пошкодження, по полеві грає такий промінчик сонця, якщо ми проводимо, і монета має майже ідеальний стан. Ви запитаєте, чи є ще монети в двох копійках дві тисячі другого року, які можуть коштувати дорого? Найперше, на що звертаємо увагу, це на метал виготовлення. Стандартні монети сірого кольору, нержавіюча сталь. Можуть бути із латуні жовтого кольору, можуть бути із срібла, але це пробні монети, на них я зупиняти увагу не хочу, адже ви їх в обігу не зустрінете. Ще на що ми звертаємо увагу: на відношення аверсу до реверсу. Стандартне відношення нуль градусів, аверс до реверсу, тобто таке, як перед вами. Якщо побачите, що при повороті монети аверс до реверса відноситься на тридцять градусів, це вже колекційна монета. Ціна від ста гривень. З поворотом на дев'яносто від трьохсот до чотирьохсот гривень коштуватиме монета. Якщо поворот на сто вісімдесят, від п'ятсот до сімсот гривень буде коштувати саме таке співвідношення монети. Що ж до гурта, особливостей немає. Якщо беремо перевірку на магніт, то монета, яка виготовлена із нержавіючої сталі стандартна, вона є магнітна. До магніту вона буде прилипати. Отже, якщо ви знайдете монету, яка буде не прилипати до магніта, то це буде цінна монета. Ціну її покаже аукціон і всі проходи, які будуть відомі. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити цінність двох копійок дві тисячі другого року зі штампом один Д А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики цих монет і які монети знаходяться в обігові на даний час. Тож, всього найкращого!